Всім привіт! Хочу розповісти вам про автомобіль, який ми купили клієнту. Е, вимога була, значить, е, в кузові седан, ліфтбек, хетчбек, без різниці. Е, цей автомобіль мав використовуватися як не основний в сім'ї. Е, бюджет складав до двадцяти п'яти тисяч. В принципі, цей автомобіль обійшовся клієнту десь в межах там двадцяти двох тисяч <clears throat> доларів з пробігом там вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Вот, значить, це Insignia Grand Sport, дві тисячі вісімнадцятий рік, п'ятий місяць, чисто вісімнадцятий, е, з двохлітровим двигуном, е, на автоматичній коробці восьмиступеневій, е, сто двадцять п'ять кіловат, сто сімдесят кінських сил. <clears throat> Значить, вже дуже багато автомобілів на нашому каналі саме в цьому кузові цього, цієї моделі Insignia, там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять роки були. Вже, ну, розповідати одну ту саму інформацію не цікаво, так що давайте вам по колу обіду покажу, е, які характеристики, що в автомобіль комплектація. От, і автомобіль, скажу, не вбитий, не фарбований, весь в оригінальній фарбі. Значить, е, топові фари Intelli Lux матричні. Далі автопарковочка є в автомобілі. Як бачимо, попереду камера є, в дзеркалах також. Ще забувся сказати досить важливу річ. Вона йде на O P C. Відрізняються, значить, зовні бампера, низ бамперів, пороги і також, е, задній бампер. От, е, камера асистентів в автомобілі присутні повністю всі асистенти, які є в цьому автомобілю. От, е, вікно оригінальне. В дзеркалах, як бачимо, сліпі зони. Е, передні колодочки вже будуть під заміну, коли, е, е, навіть не колодочки, диски під заміну, коли колодки зносяться, задні, е, диски повністю нові, колодки трішки підношені. От. Так автомобіль от виглядає зі сторони, досить гарно. Ззаді теж ледовська оптика. Таких дві лінії йде.
Досить симпатично дивиться в цьому кузові. Якщо брати до уваги ціну, скільки коштують суперби в седанах чи в ліфтбеках, скільки коштують пасати, я думаю, що цей варіант буде досить цікавий, так як різниця буде складати декілька тисяч доларів. В цьому варіанті, я думаю, як мінімум при такому пробігу це буде там три з половиною — п'ять тисяч доларів. Кому не потрібно переплачувати, в принципі, як і в нашому варіанті, людину цей автомобіль чим влаштовує, то для чого це все робити? Отакий от багажник, досить міський, так як клієнт, мабуть, буде використовувати цей автомобіль не як сімейний, а для використання там доїзду на роботу і так далі, то це ідеальний варіант.
Ігоря Клименка постраждали вісімнадцять людей, одинадцять госпіталізовано та врятували сімнадцять людей.
От такий от стан, шкіряний салон, підігрів заднього ряду,
Нагадаю, внаслідок сьогоднішнього російського ракетного удару по Умані
стеля все чистенька, гарненька. От
Харківщини Володимира Тимошко від двох до одинадцяти років їх евакуювали до Харкова разом з батьками.
так от виглядає все. Камера позаду тут. Кришечки багажника в цих варіантах не буває електроприводу. В дзеркалах бачимо, також є підсвітка і камера.
Україна отримала від Штатів шістнадцять з половиною мільярдів доларів у формі грантів.
От такий стан. Не робили жодної хімчистки, нічого на полірування. Автомобіль, в принципі, цього не вимагає. Звичайна мийка. Клієнт захоче, все сам собі зробить, якщо буде в цьому потреба. Отак от автомобіль. Як вам, напишіть його дизайн, чи подобається. Перейдемо до середини.
Мільйонів євро на відновлення України виділить Латвія.
Ну, повністю дзеркала складаються, все електро.
Про це заявив тамтешній міністр закордонних справ Едгарс Рінкевич. За таку підтримку іноземці виділять на додаток до загальної військової та гуманітарної підтримки.
Сидіння топові, ейч ар, масаж, піддувається підтримка.
Нагадаю, сьогодні до Одеси завітали глави ем зе ес Латвії, Данії, Естонії, Шотландії, Македонії, Бельгії, Швеції та представник ем зе ес Фінляндії.
Далі пам'ять сидінь, електрорегулювання. Бачимо head-up дисплей, тут його управління йде,
Міністерство економіки відкрило спецрахунок. Цього разу кошти збиратимуть на гуманітарне розмінування.
автосвітло, як матричне, автоматично вирізає, ну, працює максимально, як це можливо на сьогоднішній час.
Джерело на території України зараз
От бачимо відображення в хедапі.
Стан, підігрів керма, панель вісімдесят шість тисяч кілометрів, оригінальний пробіг. Замінили оливу, замінили всі фільтри, замінили оливу в коробочці. Е, далі затонували автомобіль на прохання клієнта.
Почали влаштовувати життя українських піротехніків. У Львові побудують ще сто п'ятдесят кілометрів велодоріжок.
От.
За словами керівника міського управління транспорту Ярослава Леськіва, таким є план до дві тисячі тридцять третього року.
Як бачимо, такий розхід середній. шість і шість, шість сімсот не збивалось.
Нові велодоріжки з'єднають між собою всі мережі міста.
Старт-стоп кнопочка.
Крім того, велодоріжками можна буде дістатися щонайменше семи населених пунктів, які приєднали до міської територіальної громади.
Топова мультимедіа, топова клімат-контроль, так як є вентиляція, є підігріви, в принципі, максимум, що тут ще може бути, це може бути підігрів вітрового скла.
Кілометрів велодоріжок.
Отут нажиматись, такі електротени намальовані. Далі подивимось по навігації, все от працює досить швидко.
На заході країни завтра сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від трьох до п'ятнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс одинадцять. І це всі новини на сьогодні.
Так, переходимо в налаштування.
Для вас працював Роман Мудрик. Почуємось у понеділок.
Що цікаво в автомобілі, це система виявлення небезпечного зіткнення, це система попередження про лобове зіткнення. Автомобіль сам гальмує, коли виявляє. Далі отут от виставляється відстань, на яку він повинен реагувати. Виявлення пішоходів теж запалюється червоним чи зеленим, коли є пішохода жовтим. Те, щоб не збити автомобіль, сам загальмує, паркувальний асистент допоможе припаркуватись. Рух позаду — це коли зліва, справа в екрані будуть знаки оклику вказувати, чи є якийсь рух. І, в принципі, все. Так.
Година, яка чекає на тебе попереду. Розпочинає цей плейлист, до речі, гурт Quest Pistols, трек «Ти неймовірна».
От і сигнал зміни смуги руху. Вимикаємо, вмикаємо, в дзеркалах запалюється водійському і по правій стороні жовті сигнальні вогні, які говорять про те, що є автомобіль в сліпій зоні. В принципі, далі так, адаптивне світло фар, розумний розподіл, матричні топові.
Pistols, «Ти неймовірна» на
Таке вже далі Android E, <clears throat> Auto, Apple CarPlay. Це, в принципі, стандарт для таких автомобілів, їх не потрібно активувати. Все підключається тут. От є два ю ес бі, є бездротова зарядочка, електронне стоянкове гальмо. Далі отут кнопочки чотири присутні, активні дві, це адаптивна підвіска, яку хто хоче, хто не хоче, не бере, так як один амортизатор в межах триста-триста п'ятдесят доларів коштує. Спорт режим. В автомобіля сто сімдесят коників, вісьмиступенева коробочка, в принципі, вистачає. От, якщо включити Значить, подивимось, от паркується досить гарно. Клієнту також на попередній Інсігнії, яка була на продаж, демонстрував. Автомобіль досить гарно справляється між двома автомобілями будь-який тип паркування, чи паралельний, чи перпендикулярний. Сторону вибирати так само можна, що вказівником повороту, що сенсором. От асистент ліній. Далі камера триста шістдесят, теж гарна функція. Е, наступне по цьому є також адаптивний круїз-контроль. От. Виставляється також відстань, асистент, як бачимо, дорожніх знаків. Все досить гарно щитує в Україні, все працює, жодних проблем з цим немає. Так, от стан позаду сидінь. Машинка без будь-яких косметичних нюансів, не потребує нічого. Людина буде собі кататись, використовувати по власним потребам. Так що, якщо комусь потрібні автомобілі, інсігнії будь-які, звертайтесь, ну, по ціні точно дешевше ніхто не знайде. Цін дешевше не буває. Так що звертайтесь, чим зможемо, тим вам допоможемо. Всім гарного дня, вечора.